Пауза чи кінець? І що вам робити взагалі в цій ситуації? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, що вам робити взагалі в цій ситуації. Не дзвонить, не пише і не проявляється. І ви також так. Ви дуже сильно прив'язана до нього. Думали, що все серйозно, але він тут пішов дійсно, це не, не пауза, це кінець. Він вас залишив, зник з вашого життя і пішов. Що вам робити в даній ситуації? Дуже сильно переживаєте, страдаєте і втрачати його не хочете. Вам треба просто проявитися до нього першою. Проявитися і нехай пояснить його такі вчинки. Він тут також чекає на ваше проявлення. Хоч він прийняв рішення вас залишити, але все одно він чекає від вас проявлення. Вам треба проявитися. Так поступає з вами через ревнощі. Він дуже зараз на вас злий. Злий і ревнує. Якщо ви до нього проявитеся, то тут буде примирення у вас. Тільки одне єдине, що вам треба першою проявитися. Він чекає на ваше проявлення.